Нехай М1, М2, М3.
Ти подивися на це все, наприглядуйся.
М1, М2, М3. Давайте я сформулюю задачу, і ми вже будемо розпочинати. Точки перетину медіан. Точки перетину медіан. Трикутники. Оце М1, це нехай буде М2, М2 і нехай оце буде М3. Так от виявляється, що ці точки перетину медіану також утворюють рівносторонній трикутник. Трикутники БС1, А1, далі М2, БА, Б1, АС1,
Батьківський.
Б1, АС1 і М3, Б1, СА1.
А звідки ви є?
Тоді трикутник М1, М2, М3 рівносторонній.
Мені було цікаво, я думав, що це може бути якийсь.
Я тебе буду записувати, як ти говориш з дітьми.
Трикутник М1, М2, М3.
Добре. Думав, це якась, типу, дуже класний жарт, і ви виявляєтесь не з Суканів, а чогось іншого.
А ти звідки?
Я місний. Я тут навчаюся, я старшак вже.
Дякую за увагу.
З Python MATLAB.
Так, а зараз давайте перейдемо до офіційної частини відкриття сьогоднішнього логічного батлу. Передаю слово Ірині Русланівні.
Так, ну я буду говорити в мікрофон, щоб ви точно вже всі чули. Так, отож будемо починати наш з вами логічний батл. Ну, в першу чергу одразу хочу подякувати за те, що ви приїхали. Ми насправді надзвичайно раді бачити таку кількість студентів. Минулоріч ми бачили чуть-чуть менше, тепер ще більше, і це надзвичайно дуже, дуже так на серці тішить. Так, але у нас от така красива організаційна частина зараз буде, оскільки ми є зараз з вами на механіко-математичному факультеті, і я хочу до слова запросити декана нашого факультету Горина Ігора Йосиповича. Будь ласка.
Добрий день. Я радий вас вітати в університеті. Є один з найстаріших університетів України на факультеті. Цьогоріч у нас 70-річчя. І запрошую всіх до вступу на факультет. Основні в нас спеціальності – це прикладна математика і математика і статистика. Детальніше про освітні програми ви почуєте від гарантів програм. Я на цьому зупинятися не буду, але оскільки при зустрічі з дітьми я традиційно даю задачу. Звичайно, що задача повинна бути такою, для восьмикласника це нормальна задача, але ніде ви її не знайдете, тому що я її придумав, я перевірив в інтернеті, такої задачі немає. Про що йдеться? Задача, починаючи з 7 класу, доступна учням 7 класу. Однак до кінця я не можу розв'язати цієї задачі. Так що у вас є можливість розв'язати задачу, яку декан факультету поставив перед вами, і ця задача не на день, не на два, не на тиждень. Тобто повний розв'язок можна отримати, якщо міркувати досить таки довго. Задача полягає в тому, що, уявіть собі, на площині повзе мурашка. Значить, їй треба якось орієнтуватись і будувати різні, ну, припустимо, вона хоче розв'язати геометричну задачу. Це пов'язано з задачами.
Тихо, тихенько, тихенько, я зараз скажу весь ваш алгоритм дій. Так, увага, увага! Вже не вперше повітряна тривога, тому, будь ласка, тихенько, я знаю, що ви